Він майстерно водить автомобіль. Він володіє будь-яким видом зброї. Він вміє керувати гелікоптером та літаком. Він також дуже вправно фехтує. Майстерно їздить на конях. Показує блискавичні результати в єдиноборствах. І підтримує свою фізичну форму на найвищому рівні. Мене звати Макс, і я пояснюю складні явища простими словами. Сьогодні ми будемо говорити про
Mr.
Bond. James Bond.
Джеймс Бонд – це офіцер британської розвідки, колишній командувач Королівського флоту. Це спеціальний агент найвищого рівня, який працює в британській розвідувальній організації під назвою Мі-6. Як розвідник, Джеймс Бонд збирає таємну інформацію про терористичні організації. Він також зриває плани кримінальним угруповуванням та бореться зі світовим злом. Є речі, які не характерні для особистості Джеймса Бонда. Така поважна, вишукана, інтелігентна людина, як Джеймс Бонд, він, наприклад, ніколи не буде робити ось це. Тому що це просто не характерно для нього. Або це, або навіть це. Тому ми, як глядачі, природньо, очікуємо від нього, трохи інших дій. Для його особистості більш характерно вправно водити автомобіль. He drives a car skillfully. Він дуже майстерно водить автомобіль. He drives a car skillfully.
Як спеціальний агент і розвідник, він професійно стріляє з будь-якого виду зброї. He shoots proficiently. He shoots proficiently. Можна навіть уточнити, з якого саме виду зброї він так гарно стріляє. He shoots a rifle proficiently. He shoots a rifle proficiently. Він професійно стріляє з гвинтівки. He shoots a pistol proficiently. He shoots a pistol proficiently. Він майстерно стріляє з пістолета. Бонд відомий тим, що він дуже любить азартні ігри. Він справжній спеціаліст в грі бакара. He plays cards very well. Він дуже гарно грає в карти. He plays cards very well. Джеймс Бонд вільно володіє кількома іноземними мовами. Наприклад, італійською, іспанською, французькою, грецькою. Але ми скажемо, що він вільно розмовляє саме французькою мовою. He speaks French fluently. He speaks French fluently. Отже, можна зробити певні висновки. Для того, щоб розповісти про дію, яка є характерною для певної людини, яка є невід'ємною частиною її особистості, характеру, повсякденного життя, вживається час дієслова, який називається Present Simple або The Present Indefinite Tense.